Батурин. Козацько-гетьманська столиця. Визвольна війна українського народу проти польського панування під проводом гетьмана Богдана Хмельницького завершилась встановленням козацько-гетьманської держави. Понад півстоліття столицею Гетьманщини на лівобережній Україні був Батурин. Місто розташоване в Чернігівській області на високому лівому березі річки Сейму, притоці Десни. Високі кручі тераси берегу Сейму та сама річка були природними укріпленнями міста. Ще в одинадцятому столітті на мисі берегової тераси чернігівські князі побудували фортецю. В документах початку сімнадцятого століття вперше зустрічається назва міста Батурин. За польської влади на місці оборонних споруд князівського часу спорудили вали та дерев'яні стіни Батуринського замку. Деяке уявлення про деревоземляні укріплення сімнадцятого століття дає ця реконструкція козацької фортеці з етнографічного музею міста Переяслава Хмельницького. тисяча шістсот сорок восьмого року козаки на чолі з Богданом Хмельницьким звільнили Батурин від польського панування. Він став сотенним містечком Чернігівського, а згодом Ніжинського полку. Батурин опинився у вирі боротьби за розбудову гетьманської держави. тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року гетьман Іван Виговський під Конотопом поблизу Батурина розгромив стотисячне московське військо, намагаючись звільнити Україну від зверхності Росії. тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року гетьман Дем'ян Многогрішний та козацька старшина перенесли гетьманську резиденцію з Чигирина до Батурина. Цей гетьман та його наступник Іван Самойлович спорудили у місті велику фортецю площею двадцять чотири гектари. Гетьманський Батурин складався із замку цитаделі, навколишнього міста чи фортеці, неукріпленого посаду передмістя та подолу. В околицях розташовувались заміські садиби і хутори козацької верхівки та монастирі. Існує гіпотеза про те, що на цій іконі розп'яття сімнадцятого століття з міста Бахмач зображено вид Батурина того часу.
Площа міста разом з околицями дорівнювала близько ста гектарів, а населення – біля двадцяти тисяч осіб. тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року Батурин отримав магдебурзьке право. Замок і фортеця були укріплені валом з дерев'яною стіною, вежами, бастіонами та ровами. Ви бачите залишки круглих земляних бастіонів та розкопки валу фортеці на краю берегової тераси. Аналогією служать земляні і дерев'яні оборонні споруди фортеці, які збудували у Чернігові наприкінці вісімнадцятого століття. За вісім кілометрів від Батурина знаходиться знаменитий Крупицький монастир. Там зберігались мощі святої Варвари. тисяча шістсот вісімдесятого року генеральний суддя Іван Домонтович збудував головний собор монастиря Святого Миколи. Найближчими аналогіями є собор Святого Георгія Видубицького монастиря у Києві та Катерининська церква у Чернігові. Микільський собор Крупицького монастиря було розібрано за сталінських часів, а інші монастирські споруди з того часу занепали. Найвищого розквіту Батурин досяг за гетьманування Івана Мазепи з тисяча шістсот вісімдесят сьомого до тисяча сімсот восьмого року. За двадцять один рік його правління Гетьманщина переживала економічне і культурне піднесення та політично стабілізувалась. Гетьман був покровителем Української православної церкви, освіти, архітектури і мистецтва на Україні. Він спорудив власним коштом дванадцять нових та відбудував двадцять старовинних храмів, а також кілька палаців, монастирів та колегіумів. Серед них найвідоміші – колегіум та Троїцький собор у Чернігові, собор Мгарського монастиря під Лубнами, Могилянська академія, Софійський, Михайлівський Золотоверхий та Успенський Лаврський собори у Києві, надбрамні церкви Святої Трійці та усіх святих у Києво-Печерській лаврі. Герби Мазепи збереглись на стінах та будівельних плитах цих споруд. Гетьман також розбудовував і укріплював свою столицю. У тисяча шістсот дев'яносто другому — тисяча шістсот дев'яносто шостому роках він спорудив головний собор Батурина, Святої Трійці, Микільську, Воскресінську, Покровську та Введенську церкви. На жаль, всі ці споруди були зруйновані під час нападу на гетьманську столицю царських військ.
Єдиною спорудою сімнадцятого століття, яка збереглася до нашого часу у Батурині, є кам'яниця Кочубея. Зараз тут розміщується музей-заповідник «Гетьманська столиця». З тисяча шістсот дев'яносто восьмого року вона стала власністю генерального судді Василя Кочубея, який писав доноси на Мазепу до російського царя і пізніше був страчений гетьманом. Його доньку красуню Мотрю покохав овдовілий гетьман. Це фото з її портрету, оригінал якого зберігається в одному з музеїв Швеції. Ця церква в селі Диканька на Полтавщині була усипальницею родини Кочубеїв. Мазепа розбудовував військовий арсенал Батурина. Артилерія гетьмана налічувала понад сімдесят гармат. Найбільша з Мазепиних гармат під назвою «Лев» була вивезена до Москви як трофей і знаходиться у Кремлі. Це гарматні ядра, козацька зброя та шабля Мазепи. Цікавими витворами мистецтва є знайдені археологами керамічні кахлі сімнадцятого-вісімнадцятого століття з рельєфними рослинними та геометричними орнаментами чи зображеннями птахів, фантастичних звірів, козаків, лицарів та херувимів. Ці мотиви запозичені з народного мистецтва, церковного іконопису та західноєвропейського барокового живопису чи графіки. Найбільш вишукані кахлі були вкриті різнокольоровою поливою. Цими декоративними кахлями прикрашали печі чи каміни гетьманських палаців, будинків козацької старшини та заможних міщан. У гетьманський період Батурин був провідним центром керамічного виробництва та виготовлення таких високохудожніх кахлів. Крім місцевих, у гетьманських палацах використовували також кахлі голландського виробництва вісімнадцятого століття. Ви бачите керамічні козацькі люльки та різноманітний посуд того часу. Знахідки численних польських, швейцарських, голландських та російських срібних і мідних монет сімнадцятого-вісімнадцятого століття свідчать про міжнародні торговельні зв'язки гетьманської столиці. За Мазепи Батурин став одним з найзначніших міст України, де розквітали ремесло, торгівля, культура, освіта і духовність та формувалась українська державність. Генеральним писарем в уряді Мазепи був знаменитий Пилип Орлик, майбутній гетьман на еміграції і автор першої української конституції. Ігуменом Крупицького монастиря був видатний церковний діяч і письменник святий Дмитро Туптало, автор збірника «Житія святих» Четьї Мінеї. Святий тяжко пережив розорення Батурина тисяча сімсот восьмого року і за рік помер.
Мазепа відкрив у Батурині вищу світську школу, так званий канцелярський курінь, де готували дипломатів, скарбників, юристів та інших вищих державних службовців Гетьманщини. Піднесення міста було різко підірвано під час Північної війни між Швецією і Росією. Як відомо, Мазепа з військом перейшов на бік шведського короля Карла дванадцятого. В Батурині він залишив чисельну козацьку залогу, потужну артилерію та великі запаси зброї і харчів. Коли Мазепа з козаками перебував у шведському таборі, російські війська на чолі з царським улюбленцем Олександром Меншиковим за наказом Петра Першого напали на Батурин. Проте захопити штурмом міцну Батуринську фортецю ворогові не вдалося, і він відступив від міста. Як відомо, зрадник, полковник Ніс, виказав російським військам місце розташування потаємного ходу. другого листопада тисяча сімсот восьмого року цим ходом вони вдерлись до міста і перебили всіх оборонців. Карателі також вирізали більшість цивільного населення, пограбували і спалили місто. Дослідники вважають, що тоді в Батурині загинуло близько п'ятнадцяти тисяч осіб. Самі батуряни твердять, що число знищених мешканців міста та козаків становить двадцять одну тисячу. Війська Меншикова скинули багато трупів оборонців у Сейм разом з плотами, на яких були розіп'яті та посаджені на палі козацькі старшини і воєначальники. Вони пливли Сеймом, Десною і Дніпром, щоб залякати непокірне населення України. Жорстока розправа з гетьманською столицею мала правити за зразок покарання іншим містам повсталої Гетьманщини. Після поразки шведсько-української армії в битві під Полтавою Карл дванадцятий з Мазепою, Орликом та їх спільниками емігрували до Молдавії. двадцять першого вересня тисяча сімсот дев'ятого року сімдесятирічний гетьман помер у місті Бендерах. Після різанини та розорення Батурина місто близько сорока років стояло у запустінні. Лише тисяча сімсот п'ятдесятого року стараннями останнього гетьмана Кирила Розумовського до Батурина повернулась гетьманська резиденція, і місто почало оживати.
Політична стратегія Кирила Розумовського де в чому перегукується із політичним курсом Івана Мазепи. Кирило Розумовський намагався відродити козацьку державу, модернізувати її столицю, яку планував створити в Батурині.
Високоосвічений гетьман мав проєкт заснувати у Батурині університет. Та тисяча сімсот шістдесят четвертого року Катерина Друга скасувала гетьманську державу, і Батурин знову втратив статус її офіційної столиці.
Щоправда, до кінця життя зреченого гетьмана у Батурині продовжувалось будівництво монументальних споруд. Наприкінці вісімнадцятого століття за проєктом видатного шотландського архітектора Чарльза Камерона Розумовський збудував розкішний палац в стилі класицизму. тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року він спорудив Покровський собор за проєктом італійського архітектора Джакомо Кваренгі, який розібрали за радянської влади. Біля тисяча вісімсот третього року Розумовський побудував Воскресінську церкву, у склепі якої і був похований. Зараз це головний храм Батурина. У церкві стояв мармуровий надгробний пам'ятник останньому гетьману роботи відомого українського скульптора Івана Мартоса. тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року цей надгробок та цінні речі з поховання Розумовського вивезли з Воскресінської церкви. Частини його надгробка збереглись у фондах Чернігівського та Батуринського музеїв. Планується реставрувати надгробок і встановити на первинному місці у Воскресінській церкві на пошану світлої пам'яті останнього гетьмана України. Після смерті Розумовського тисяча вісімсот третього року місто поступово занепадало. Зараз це селище міського типу з населенням чотири тисячі мешканців.
Канадський інститут українських студій, особливо програма то є вивчення Східної України Дар'ї і Володимира Ковальських, є дуже горді спонсорувати цей проєкт в розкопках в Батурині. Цей проєкт і я, як історик Гетьманщини, особисто є задоволений, що такий проєкт є, і я розумію його, його значення.
дві тисячі другого року на території фортеці біля Воскресінської церкви були розкопані залишки великої хати представника козацької старшини, мабуть, полковника Мазепиного часу.
У цьому році нами відкрита велика споруда загальною площею сто квадратних метрів. Ця будівля функціонувала на початку вісімнадцятого століття.
Стіни житла були побудовані з деревин. Підлога з брусчатої цегли була покладена на шар збитої цегли на глиняному розчині. Зберігся фрагмент такої цегляної підлоги вздовж стіни. В одній з кімнат виявили розвал великої опалювальної печі. Вона була прикрашена орнаментованими керамічними кахлями. Ця будівля мала дорогу покрівлю з керамічної черепиці, вкритою поливою. Вірогідно, ця оселя втратила господарів в результаті розорення Батурина тисяча сімсот восьмого року, занепала і скоро сама розвалилась.
Улітку дві тисячі другого року головним об'єктом дослідження експедиції були залишки великого гетьманського палацу на замку Батурина. Його побудували гетьмани Многогрішний та Самойлович. Ця головна державна споруда міста була пограбована і спалена тисяча сімсот восьмого року. Археологам вдалося відкрити залишки мощіння підлоги з брусчатої цегли, розвали цегляних стін, кілька фрагментів фундаментів збитої цегли на вапняному розчині, рови від підмурків та нижні частини двох великих печей. Виявлено північний кут фундаментів з масивною пілястрою. Такі пілястри членували фасади палацу і були типовим конструктивним і декоративним елементом споруд у стилі українського барокко. Дослідження встановили, що палац був одноповерховим, прямокутним і тягнувся вздовж краю високого берега Сейму. Ширина споруди була до двадцяти чотирьох метрів, а довжина – біля тридцяти шести метрів. Будова ділилась центральним коридором на дві частини. У більшій частині були зали і кімнати гетьманських покоїв, а в меншій, вірогідно, кухня та комори. Є думка, що з боку річки палац мав галерею чи ганок. Він, ймовірно, був побудований в стилі українського барокко. Найближчими аналогіями вважаються полкова канцелярія у Чернігові та так званий будинок Мазепи на Подолі у Києві, де міститься музей гетьманства. Поруч з гетьманським палацом стояла кам'яна скарбниця Мазепи. Можливо, що її руїни зображені на цій гравюрі середини дев'ятнадцятого століття.
Розкоп номер сім розташовано безпосередньо на території Батуринського гетьманського замку. Він є логічним продовженням дослідження попередніх років, якими вдалося виявити більше двадцяти поховань того часу. Описи вісімнадцятого століття дають нам багато відомостей про дерев'яну Воскресінську церкву, яка знаходилася на території цього замку. І цього року нам вдалося виявити залишки від фундаменту цієї церкви, фундаментного рову і цегляного підмурку під стовп або, можливо, навіть алтарну частину цієї церкви. Але, на жаль, коротким сезоном польових досліджень і обмеженістю розкопу, самої території розкопу, нам не вдалося виявити повністю залишки цієї великої споруди, цієї церкви, і що хотілося б зробити в дослідженнях майбутніх років.
Експедиція продовжила досліди заміської резиденції Мазепи в урочищі Гончарівка на східній околиці Батурина.
Садибу укріпили валом і ровом з бастіонами. Гетьман побудував тут великий палац і дерев'яну домову церкву. Ці споруди також зазнали руйнації під час нападу на Батурин російської армії. Від палацу лишився тільки котлован та розвали битої цегли і розчину. Археологи розкопали фундаментні рови палацу і встановили, що він був прямокутним, з розмірами приблизно п'ятнадцять на тридцять метрів. Це була монументальна кількаповерхова споруда з підвалом. Вірогідно, саме цей палац зображено на малюнку, який зберігається у Національному музеї Стокгольму. Згідно малюнку, заміський палац Мазепи мав три поверхи і архітектуру та декор фасадів у стилі західноєвропейського барокко. Є гіпотеза, що дерев'яна церква Мазепи була ротондою і розміщувалась за сімнадцять метрів на захід від палацу. Там збереглась округла западина з діаметром вісім метрів. Вона була схожа на дерев'яну ротонду церкви Святої Параскеви, яку побудували тисяча сімсот восьмого року в місті Буськ Львівської області. Проте розвідкові розкопки, проведені на дні западини, виявили там чимало уламків цегли і вапнякового розчину. Тому не виключено, що тут стояла якась інша споруда. Продовження розкопок цього об'єкту наступного року дозволить визначити її характер. В різних частинах території Батурина археологи виявили багато поховань, які належать здебільшого літнім чоловікам, жінкам і дітям. Більшість з них пов'язуються з жертвами погрому міста царськими військами. Деякі кістяки мали сліди насильницької смерті. Так, у попередні роки біля залишків палацу Батуринського замку знайшли поховання літньої жінки з розтрощеним черепом. На грудях покійниці лежала мідна ікона Богородиці з Христом немовлям, що обгоріла при пожежі. дві тисячі другого року на розвалі стін гетьманського палацу відкрили рештки кістяка дорослої людини з перерубаною кісткою ноги. Також знайдено чимало людських кістяків та черепів у розрізненому фрагментарному стані без залишків домовин чи могильних ям. Вірогідно, вони належали жертвам погрому, які залишились непохованими. дві тисячі першого року археологи розкопали шістнадцять поховань сімнадцятого початку вісімнадцятого століття на цвинтарі розореної Воскресінської церкви та біля залишків гетьманського палацу у замку. Вісім з них належать людям похилого віку і датуються часом розквіту гетьманської столиці до тисяча сімсот восьмого року. Обстеження їх кісток не виявило слідів насильницької смерті.
Однак вісім поховань дітей, відкритих тут, археологи переконливо пов'язують з трагедією тисяча сімсот восьмого року. Покійники були покладені в неглибокі могильні ями, де не знайдено залишків трун. Прикраси є рідкістю. Ці поховання, мабуть, робились з поспіхом у військовий час у вщент розореному місті. У засипці могильних ям зустрічаються будівельні рештки та вугілля від розташованого поруч гетьманського палацу, який на цей час вже було спалено. Тому всі ці однотипні дитячі поховання, вірогідно, були зроблені незабаром після погрому Батурина військами Меншикова. Один з похованих підлітків має отвір від кулі в потилиці. Дослідники вважають, що ці діти і жінки переховувались у замку та вмурованому гетьманському палаці під час оборони міста. Там вони і розділили трагічну долю оборонців Батурина. Тарас Шевченко у своїй поемі «Великий льох» від імені молодої батурянки змалював різанину, яка відбулась у захопленому гетьманському палаці. Я була ще недолітком, як Батурин славний, Москва вночі запалила. І старого, і малого в сеймі потопила. Я між трупами валялась, у самих палатах Мазепиних. Коло мене і сестра, і мати, зарізані обнявшися, зо мною лежали.
Душі, що від нас преставилися, що прийняли безневинну мученицьку смерть тут, від московської навали. В оселях своїх оселить воні Аврааму упокої до праведних приєднає, а нас помилує, бо він милосердний і чоловіколюбий.
Після досліджень цих поховань жертв погрому, священник Української православної церкви Київського патріархату відправив заупокійну службу, і поховання були засипані.
Амінь.
Коли робили розкопки, і ми погреба, я сам свідок тому, як убиті явно люди, вони поховані лицем вниз. Мабуть, це просто ці люди скидалися у якусь яму. Більше того, таких два черепи були з кульовим отвором у скроні. Це значить, що Батурин, дійсно, його треба досліджувати, треба більше робити тут археологічних розкопок. І тут явно видно, що Батурин – це велика братська могила.
Сподіваємось, що подальші археологічні розкопки гетьманської столиці і збір інформації від місцевих жителів допоможе відкрити масові братські могили козаків, які віддали життя, захищаючи столицю гетьманської держави.
Сьогодні можна вже впевнено сказати, Батурин перестав бути суцільною білою плямою в історії. І все-таки, незважаючи на те, що дослідження його ведуться сім років, а за часів радянської влади вони взагалі були неможливі, завдяки фінансовій підтримці української діаспори Канади і Америки, ми все-таки змогли розкрити менше одного відсотка його території. Таємниці Батурина ще чекають на своє відкриття. Його дослідження слід не тільки продовжувати, а й розширювати кожного року.
У Батурині відроджуються козацько-гетьманські традиції. Створено Батуринський козацький полк, хор «Козацька душа». Святкуються традиційні свята козацької слави та вшановується пам'ять загиблих батурян в день розорення гетьманської столиці другого листопада кожного року.
Два моменти вшанування. Перше. Ми повинні вшанувати тих п'ятнадцять тисяч полеглих козаків і міської громади у місті Батурині. Запитайте самих себе, де хоч одна могилка є тисяча сімсот восьмого року? Немає ніде. Друге. Ми повинні вшанувати те місце, садибу, де жив і творив Іван Степанович Мазепа.
тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року відомий чернігівський скульптор Геннадій Єршов підготував цікаві проекти пам'ятників Мазепі, але поки що, за браком коштів, вони не були втілені.
Тісні стосунки об'єднують Батурин і Тернопільщину, батьківщину видатного українського письменника Богдана Лепкого, автора відомої на весь світ трилогії «Іван Мазепа», яка є однією з найпопулярніших книг батурян. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році поблизу музея Батуринського заповідника було встановлено пам'ятник Богдану Лепкому. Мабуть, це єдиний пам'ятник цьому письменнику на території Східної України.
Не сяде пан, ні цар, ні хан, там, де колись був наш гетьман, ніколи. Богдан Лепкий, Батуринські руїни.
Чого тобі, сейме, в туманах не спиться, чи гомін тобі вередить по ночам? Згадався Батурин, гетьманська столиця, нескорена воля, козацька душа. Згадався Батурин, гетьманська столиця, нескорена воля, козацька душа. Повів нас Мазепа з Волі пробиться і царської помсти в країні, на жаль. Безсмертний Батурин, гетьманська столиця, нескорена воля, козацька душа, козацька душа, козацька душа.